Друзі, детальний аналіз всього, що відбулося в другому турі, який щойно завершився, завтра на нашому каналі в спеціальному випуску, великому випуску нашої програми. Не пропустіть. Також я закликаю вас не забувати про акцію на підтримку Збройних сил України. Є спеціальне відео на нашому каналі, також деталі в опису до цього відео. Що стосується гри між збірними Бельгії та Румунії, які бельгійці виграли 2-0, хоча матч був більше нічийним. Єдине, що вдалося бельгійцям, ось так, цільно, це єдина комбінація на початку матчу. Все, далі вони збилися на індивідуальні дії, ми не побачили тренерської думки, ми не побачили тактики, ми побачили збірну індивідуальності. Румуни заслуговували на нічию, але, на жаль, своїми шансами не скористалися. Все інше в детальному огляді.